Для нас це питання життя і смерті. Це такий чистий шантаж і тероризування всіх інших. Кордон не може бути заручником будь-яких вузькокомерційних або навіть чихось політичних інтересів. Ми постійно даємо сигнал, що не потрібно цю тему занадто політизувати. Я думаю, що вільний світ не допустить того, щоб український воїн боровся далі голими руками. Незважаючи на те, що відбувається на Близькому Сході, підтримка для України не буде зменшуватися. Відносини між Україною і Польщею будуть розвиватися тільки по висхідній. Українці дуже вдячні, і ми цю вдячність пронесемо з собою на все життя.
Вітаю, пане посол.
Вітаю вас.
Почнемо з найгострішої теми – страйк польських перевізників. Ви кілька разів їздили на кордон, проводили переговори з мітингарями. Кілька днів тому ви мені розповідали, що Україна готова до певних компромісів, але польські перевізники наполягають на поверненні дозволів. Чи можливий якийсь компроміс, який би влаштував усі сторони?
Ну, передусім, я вважаю, що кордон не може бути заручником будь-яких вузькокомерційних або навіть чихось політичних інтересів. Насправді, кордон – це дуже важливо для наших відносин і взагалі для відносин між Україною і Європейським Союзом. Кордон не повинен нас розділяти. А особливо в цих умовах, коли справді Росія докладає зусиль для того, щоб знищити ці традиційні логістичні шляхи постачання товарів через море або повітряним шляхом. Тобто дуже величезне навантаження йде зараз на автомобільний вид транспорту. І в цих умовах намагатися обмежити рух або блокувати пункти пропуску, мені здається, що це, щонайменше, дипломатично кажучи, неправильно. Тому є інші форми протесту. Можна свої права відстоювати в інший спосіб, але жодним чином не робити заручником інших навіть звичайних людей, інший бізнес. Бо ми знаємо, що вже ця ситуація на кордоні, ці акції протесту, блокування, воно призвело до багатомільйонних втрат, і в тому числі і іноземного бізнесу, який скаржиться на цю ситуацію. І тому я вважаю, що це, по-перше, неправильно, що кордон має бути розблокований якнайшвидше. І треба сідати за стіл переговорів і говорити про речі реальні, про те, що ми, в принципі, вже запропонували як механізм для полегшення переміщення перевізників через пункти пропуску. Але, очевидно, там, мабуть, якась інша воля, там, мабуть, якийсь інший порядок денний. І ці вимоги, які ставлять польські перевізники, вони, реально не є співставні з нашими можливостями, оскільки вони втручаються в поле законодавства Європейського Союзу, вони втручаються в наші взаємні зобов'язання в рамках угоди між Україною і Європейським Союзом, і, відповідно, при будь-яких обставинах змінити швидко цю угоду або навіть викликати бажання в української сторони змінити цю угоду, це нереально, тому що ми значною мірою залежимо від дії цієї угоди, оскільки справді, якщо для польських перевізників це питання підвищення певних комерційних здобутків, то для нас це питання життя і смерті.
Ми знаємо, зокрема, про те, що є можливість відкрити дві смуги на двох пунктах пропуску для порожніх вантажівок польських, які повертатимуться з України до Польщі. Чи ще щось було запропоновано?
Ще було запропоновано пустити цей порожній транспорт через інші три пункти пропуску, які в нас функціонують. Тобто при бажанні можна знайти спосіб. І якщо би це врегулювало ситуацію і розблокувало кордон, то кордон би вже був давно розблокований. Тому що я справді бачу, що ці пропозиції з нашого боку конструктивні, і під час переговорів, в яких брала участь і польська сторона, і представники Європейської комісії, справді всі три сторони погодились з тим, що це дуже конструктивні кроки назустріч очікуванням своїм певним очікуванням з боку польських перевізників. Натомість вони відразу все це відкинули, сказали, що для них основна мета – це відновлення дозволів, і без відновлення дозволів вони не мають наміру розблоковувати кордон. Ну, це такий чистий шантаж і тероризування всіх інших. Я думаю, що це неправильний шлях, це шлях, який не відповідає європейським нормам, європейській практиці, і всі ті, хто стоїть за цим страйком, рано чи пізно будуть змушені нести за це відповідальність.
Ситуація на кордоні складна і напружена. Один з організаторів блокування у розмові з Радіо Свобода сказав, що у четвер вони планують перекрити ще й пункт пропуску Медика. А це означає, що всі переходи будуть паралізовані. Так, протестувальники мають намір нібито дотиснути, аби їхні вимоги були виконані, бо, мовляв, сидіти до свят на кордоні вони не хочуть. Чи є у вас інформація про блокування ще й Медики?
Я знаю, що розмови на цю тему тривають зараз на рівні воєводства з потенційними організаторами цієї акції протесту. Це не будуть перевізники, це будуть представники галузі сільськогосподарської. Вони не планують блокувати як такий пункт пропуску. Там має бути просто піша хода по пішому переходу. Але так чи інакше, це знову ж таки буде ускладнення руху на кордоні. Відповідно, ми просимо, звертаємось до польської сторони все ж таки не допустити до цього, бо і так ситуація на кордоні є, чесно кажучи, трагічною. І те, що зараз це все відбувається в такий період свого роду міжвладдя, коли ми очікуємо на зміну виконавчої гілки влади тут в Польщі, і, відповідно, ніхто не хоче взяти на себе обов'язок вирішувати цю проблему як слід, тому це дуже небезпечно насправді. І я сподіваюся, що все ж таки здоровий глузд і відповідальність політиків, в першу чергу місцевого рівня, здомінує, і все ж таки буде знайдено цей шлях і знайдено таку мову, яка би переконала протестувальників не вдаватися до цього чергового кроку, який значно ускладнить життя не тільки в Україні, але тут в Польщі, но і в рамках всього Європейського Союзу. Це ж знову буде черговий такий крок назад.
У соцмережах українські перевізники пишуть, що мітингарі перестали подекуди пропускати гуманітарні вантажі, хоча обіцяли, що допомогу Україні і мілітарну, і гуманітарну будуть пропускати безперешкодно. Чи відомо вам про такі факти, коли гуманітарний коридор не працює?
Насправді ми ведемо з поліцією постійний діалог, і щоразу, коли з'являється така інформація, ми її відразу перевіряємо у контактах з польською поліцією. Ми отримуємо запевнення від них, що насправді гуманітарний вантаж пропускають, і всі вибухонебезпечні там чи інші вкрай потрібні Україні вантажі пропускаються без проблем. Єдине, що треба врахувати, що вже навіть із цих вантажів, які везуть гуманітарну допомогу, створилася певна черга. Але такого, щоб був повністю заблокований рух гуманітарних вантажів в Україну, чи палива, чи особливо військової допомоги, про це взагалі не йдеться. Особливо військова допомога проходить безперешкодно.
Я розмовляла з головою польсько-української господарчої палати Яцеком Піхотою. Він розмірковував, як можна припинити блокаду кордону. Оскільки за понад 2 тижні переговори не принесли успіху, то дієвим може бути скасування дозволу на страйк. Тобто гміна, яка погодила блокування, може просто скасувати цей дозвіл. Як вважаєте, чи це вихід?
Мені здається, що при бажанні можна було б знайти будь-який варіант, який би міг виявитись дієвим для того, щоб справді розблокувати рух на кордоні. Те, чи можна відкликати цей дозвіл на рівні місцевої влади чи ні, це справді, це дуже таке внутрішня компетенція польської влади, і це, звісно, їм приймати рішення. Для нас що найважливіше, щоб цей рух вантажів був безперешкодний. Кордон не може бути заручником у намаганнях якоїсь політичної сили чи локальної групи підприємців відстоювати свої інтереси. Тому ми повинні шукати будь-який шлях, який би допоміг вдосконалити ситуацію на кордоні. І ми справді сподіваємося на те, що і місцева влада, і уряд Польщі знайдуть відповідний вихід з цієї ситуації.
Блокаду кордону організувала невелика частина перевізників. Інші критикують колег, у соцмережах публікують відео, де висловлюють іншу позицію. Чому польська влада не може вирішити цю проблему? Чи процес формування нового уряду і нема кому предметно домовлятися з перевізниками? У чому проблема, власне?
Спроби домовитись були, і вони продовжуються. Ми також зі свого боку докладаємо всіх зусиль на дипломатичному рівні, щоб це відбулося. Я знаю, що дуже активно працює і міністерство на чолі з паном Кубраковим, і кожен з нас намагається докласти своїх зусиль для того, щоб розблокувати кордон. Справді ситуація ускладнюється тим, що ці акції протесту відбуваються, як я сказав, уже в такий період міжвладдя.
між формуваннями урядів. Один уряд, по суті, завершує свою місію, інший ще не сформований. Відтак, той, хто придумав взагалі ці акції протесту, він, очевидно, брав цю ситуацію до уваги. Відповідно, це справді ускладнює, але я не вважаю, що цей процес є безнадійним. Ми продовжуємо наполягати на тому, щоб все ж таки було знайдено вихід з цієї ситуації. Ми продовжуємо свою дипломатичну роботу. Ми допомагаємо також і українським водіям, які зараз знаходяться в черзі разом з Міністерством інфраструктури України. Так що робимо все, що в наших силах. Але, звісно, оскільки все це відбувається на території Польщі, то основну функцію, основну роль в розблокуванні цієї ситуації мав би відігравати польський уряд і польська влада.
Тривожні сигнали надходять і від словацьких перевізників. Двічі, якщо не помиляюся, минулого тижня вони на годину перекривали кордон з Україною. Як гадаєте, наскільки настрої тамтешніх перевізників серйозні і чи можуть їх зупинити можливі санкції ЄС? Чи там теж є політичні впливи на протестні настрої мітингарів?
Ми залучаємо по максимуму Європейську комісію, оскільки цей кордон, він не тільки є кордон між Україною і Польщею чи Україною і Словаччиною, це є кордон між Україною і Європейським Союзом. Ми знаємо, що Європейський Союз намагається зробити все для того, щоб ці коридори солідарності функціонували якнайкраще. Відтак, подібні акції протесту, вони створюють перешкоди для функціонування коридорів солідарності. Тому роль Європейського Союзу, роль Європейської комісії в врегулюванні цієї ситуації є важливою. І ми ведемо з Брюсселем постійний діалог, шукаються різні механізми впливу, в тому числі і на страйкарів. Не виключеним є питання щодо запровадження певних чи компенсаційних, чи санкційних механізмів. Звісно, це все питання відкрите і воно знаходиться в компетенції Європейської комісії. Тим не менше, я вважаю, що ці люди, які стоять за цими акціями протесту, повинні відповідально підходити до своїх дій. Так само, як в галузі медицини кожен лікар керується принципом передусім не нашкодь, так само і в цій ситуації, коли кордон для нас виконує життєво необхідну функцію в умовах війни, в умовах російської агресії, я думаю, що цей принцип не нашкодь, він також повинен бути притаманний і всім тим, хто розпочав цю акцію протесту.
Зерновий конфлікт трохи відійшов на задній план, але він до кінця не вирішений. Чи може питання зерна, перевезень, так званої конкуренції стати на перешкоді для євроінтеграції України?
Я не думаю, що це буде перешкодою. Звісно, це вимагатиме ретельних, дуже тривалих в часі, очевидно, переговорів, оскільки, звісно, сільськогосподарська галузь в Україні створює певну конкуренцію для сільськогосподарської галузі тут, в Польщі. Водночас ми налаштовані на конструктив, і ми вже це продемонстрували неодноразово. Ми запропонували польському уряду дуже хороший механізм, як взаємодіяти в цій галузі для того, щоб не створювати проблем ані польським фермерам, і водночас забезпечити інтереси і українських фермерів. Тобто ми повинні працювати в системі win-win, тобто щоб кожна сторона отримувала свої переваги. І це саме той принцип, який діє в Європейському Союзі.
Ще одна гостра тема історична, я зацитую. Без розв'язання питання ексгумації Україна не може мріяти про вступ до ЄС. Це сказав заступник міністра закордонних справ Польщі пан Яблонський. Як можна трактувати таке висловлювання? Це ультиматум?
Ну, я вважаю, що це його особиста позиція як політика, в першу чергу, а не як дипломата. Насправді, це не є проблемним питанням, яке не можна врегулювати. І я думаю, що ці люди, які в Польщі, ці люди, які безпосередньо займаються цією проблематикою, вони розуміють, що тут вони розуміють, яким чином це можна вирішити. Вони розуміють, що це є питання більше процедури, аніж політики, з нашої точки зору і з нашої позиції. Ми би дуже не хотіли, щоб це питання було далі політизовано. Ми маємо відповідний механізм міжвідомчу комісію, яка розглядає всі запити на проведення пошукових чи ексгумаційних робіт в Україні. Ми розуміємо, що зараз ця міжвідомча комісія, яка б мала прийняти рішення, вона знаходиться в такому трішки розібраному складі, тому що її очолює міністр культури. Зараз на цьому етапі в нас новий міністр культури ще не призначений. Тому, відповідно, ми повинні пройти цей шлях формування нового складу цієї міжвідомчої комісії, яка б могла б розглядати подібні внески. Тобто не йдеться тут про якісь політичні перешкоди, які ставить українська сторона польській, йдеться про звичайну процедуру, яку повинні ми виконувати для того, щоб все робити в полі правовому. І ті в Польщі, хто займається цим питанням, вони знають про це. І ми таким чином дали вже дозвіл і на пошукові роботи в Тернопільській області, і ще кілька років назад були дані дозволи на проведення пошукових робіт у Львів, в околицях Львова. Тобто ми показуємо свій конструктив і свою конструктивну налаштованість. Водночас хочу підкреслити, що польська сторона також знає, яку власну домашню роботу, якщо можна так назвати, вона повинна пройти для того, щоб ще більше цей процес полегшити, щоб ми тут діяли в дусі повного взаєморозуміння і на засадах взаємної поваги. Тому ми також і перед польською стороною ставимо певні питання, які б ми очікували на їх вирішення. Польська сторона про них знає. Тому я думаю, що політична воля з нашого боку існує для того, щоб не створювати навколо цієї історичної тематики проблемних питань. Єдине, що потрібно просто вести нормальний діалог на засадах взаємного зрозуміння і взаємної поваги, і відповідно до тих процедур, які діють, законодавчих процедур, які діють як в Україні, так і в Польщі.
Після довгої перерви недавно буквально закінчилася ексгумація на території Західної України, але не на Волині. Чи оцінила Польща цей крок?
Я сподіваюся, що так, бо це продемонструвало нашу відкритість. І я завжди говорив про те, що тут не існує таких проблем в цій історичній галузі, які не можна було б врегулювати. І ми відповідально до цього питання ставимось. Ви пам'ятаєте липень, коли в Луцьку вперше, по суті, наш президент і президент Республіки Польща разом вшанували жертву Волинської трагедії, а голова Верховної Ради 11 липня, саме в роковини цієї трагедії, відвідав Варшаву, де разом з представниками із польською владою, із представниками громадянського суспільства взяв участь у вшануванні жертв цієї трагедії, поклав вінок до пам'ятника жертв Волині тут, в Варшаві. І це все відбулося вперше, по суті. Це такий безпрецедентний крок, і ми таким чином показуємо з одного боку свою вдячність і солідарність з емоціями польського народу, а з іншого боку ми постійно даємо сигнал, що не потрібно цю тему занадто політизувати. Все ж таки це тематика, яка лежить на такому міжлюдському, міжсуспільному рівні. І я думаю, що в рамках міжлюдських взаємовідносин, а ми розуміємо і знаємо, що в нас зараз дуже високий рівень взаємної довіри і симпатії. Я думаю, що в рамках таких міжлюдських, міжсуспільних відносин ми зможемо цю тематику пройти гідно.
Повертаючись до домашнього завдання Польщі, коли буде відновлено пам'ятний знак на горі Монастир, на чому наполягає Україна, і чи взагалі обговорюється це питання на дипломатичному рівні?
Ми послідовно працюємо над цим питанням, і ми отримали запевнення і обіцянки з польського боку на найвищому рівні, що це питання буде врегульовано. Ми вважаємо, що це навіть суперечить певній польській традиції, коли похованих людей немає можливості вказати з імені і прізвища. Я нещодавно особисто відвідав це місце на горі Монастир, побачив, як виглядає ця братська могила. Справді там бракує 62 імен і прізвищ тих українців, які в цій братській могилі поховані. Я нагадаю, що це українці, які загинули в боях з силами НКВС.
Тому незалежно від того, яким може бути ставлення польського суспільства до цих саме людей, вони мають повне право на те, щоб бути похованими і вшанованими з імені і прізвища. Це традиція, яка існує в польському суспільстві, вона існує також і в українському суспільстві. Я думаю, що на цьому фундаменті ми зможемо порозумітися. Тобто ми чекаємо, коли цей крок буде зроблений польською стороною, і ми віримо, що він буде зроблений. І це відкриє дуже багато, скажу відверто, для наших подальших взаємодовірливих відносин також в цій сфері історичної пам'яті.
Вчора я розмовляла зі звичайним поляком, він програміст, досі активно допомагає українським воєнним біженцям і дуже цікавиться подіями в Україні. Так от він запитав, якщо закінчиться зброя, чи готова Україна сідати за стіл переговорів з Росією, чи готова відмовитися від Криму і Донбасу? Як би ви відповіли цьому чоловіку?
Я б нагадав громадянину Польщі про таке гасло, яке дуже активно звучало під час подій на Майдані, під час Революції Гідності, що краще загинути вільним, ніж жити в ярмі і в рабстві. Я думаю, що український народ, він, власне, таким принципом керується. Ми ніколи не припинимо цієї боротьби, тому що це боротьба за наше існування, боротьба за нашу свободу. Але, з іншого боку, це боротьба також і за свободу всього вільного світу. Я думаю, що вільний світ не допустить того, щоб український воїн боровся далі голими руками. А я думаю, що він і буде боротися і голими руками, якщо потрібно буде. Але вільний світ цього допустити не може, тому що це була поразка всього вільного світу. Відповідно, я навіть собі не припускаю такої перспективи, коли світ припинить допомагати Україні зброєю. Оскільки це наша спільна війна, і ми маємо це зло подолати разом. Тому я би хотів просто, щоб цей польський громадянин, який таку думку висловив, він трішки набрався терпіння, мав більше віри в український народ і мав також більше віри і в Польщу, в свою країну. Тому що я впевнений, що Польща, так само як і інші наші найближчі партнери, вона не залишить Україну наодинці в цій несправедливій боротьбі, яку розв'язала проти нас Російська Федерація.
Чи чутно у Польщі в політичних або, можливо, дипломатичних кулуарах розмови про те, що Україні вже час сідати за стіл переговорів?
Я жодного разу не чув цього. Більше того, я чув думки про те, що переговори в нинішніх умовах, вони не вирішать ситуацію, а лише відкладуть цю проблему на пізніше. Не можна цей конфлікт перетворювати в якийсь заморожений, тому що ми розуміємо, і Польща дуже добре знає з власної історії, що ці апетити Кремля, вони не вгамуються. Це тільки буде привід для того, щоб перезавантажитись і піти з новою силою реалізовувати свої неоімперські амбіції. Тому єдиний шлях Забезпечити мирне життя нашим дітям і нашим наступним поколінням – це перемогти в цій війні. Я впевнений, що ця позиція, вона поділяється всіма відповідальними країнами вільного світу. Бо в іншому випадку ми створимо собі ситуацію, в якій ми будемо жити в постійній небезпеці.
Коли почався пікет польських перевізників, ми були на кордоні і бачили, як в Україну їдуть нові танки. А коли поїдуть на фронт, до прикладу, далекобійні ракети «Таурус». Що кажуть німецькі дипломати?
Я думаю, що це певний процес, який завершиться успіхом. Ми вже бачимо, наскільки прогресує суспільна думка в Німеччині, але також і позиція лідерів цієї країни на користь подальшої підтримки України. І я вважаю, що питання постачання Україні цих ракет – це питання часу, але воно буде вирішене позитивно. Зараз вся дипломатія на чолі з президентом України над цим працює. І не тільки над цим. Ми потребуємо справді високоточної зброї. Ми потребуємо справді систем протиповітряної оборони. Ми дуже потребуємо літаків F-16, і ми дуже працюємо активно над тим, щоб ці літаки в Україні з'явилися якнайшвидше. Вся країна зараз, все керівництво держави, всі дипломати працюють над тим, щоб Україна збільшила свої потужності оборонні.
Війна на Близькому Сході відвернула часткову увагу світу від України. Чи відчутно це в ракурсі постачання зброї?
Звісно, я не вірю в те, що війна на Близькому Сході і саме час вибраний для того, щоб Хамас здійснив збройний удар по Ізраїлю, це випадковість. Тобто, звісно, це був чийсь розрахунок. Я схильний вважати, що за цим всім справді стоїть Росія, яка, власне, найбільше користає з того, що відбувається на Близькому Сході, справді, так як ви сказали, шляхом відвернення уваги і гіпотетичною можливістю зменшення допомоги Україні. Але це справді тільки гіпотетична така можливість, тому що реальність ситуації і запевнення, які ми отримуємо від наших міжнародних партнерів, не свідчать про щось інше. Незважаючи на те, що відбувається на Близькому Сході, підтримка для України не буде зменшуватись, а буде тільки збільшуватись. Я думаю, що в світі також бачать цей взаємозв'язок між діями Російської Федерації і ситуацією на Близькому Сході. Я думаю, що бачить те, що все ж таки Росія має певний вплив на ситуацію на Близькому Сході. Вплив негативний, деструктивний, і підтримка Хамасу і через взаємодію з Іраном. А ми бачимо, що Росія з Іраном зараз надзвичайно дружні країни, передусім в питанні продовження цієї російської агресії в Україні. Тому вся ця вісь зла, вона себе проявляє також і на Близькому Сході. І, очевидно, від наших зусиль, від наших здатностей подолати цю вісь зла в Україні, перемогти війну з Росією, також від цього скористає позитивно також ситуація на Близькому Сході. Тому що все це, мені здається, це дуже пов'язані між собою тренди.
А хто сформує новий уряд?
Я ж моніторю ситуацію тут в Польщі. Звісно, я чую різні голоси різних політичних сил. Я бачу, які виклики стоять перед нинішнім прем'єр-міністром Моравецьким в контексті формування нового уряду. Я бачу конфігурацію сил у Сеймі, тобто наскільки це реально, наскільки це нереально. Мені здається, що експерти висловлюють свої думки на цю тему, і ми їх всі знаємо, чуємо. Але, звісно, я, мабуть, не в тій позиції, не в тій ситуації, коли б давати якісь зараз прогнози. Тобто, в більшості я вірю тому, що очікують польські громадяни. І саме на це ми будемо орієнтуватись. Так чи інакше, я впевнений, що незалежно від конфігурації майбутнього уряду, відносини між Україною і Польщею будуть розвиватися тільки по висхідній, оскільки нас об'єднують дуже багато стратегічних інтересів, і ми розуміємо, що тільки разом ми можемо бути сильніші, і ми будемо ще більш впевнено розвивати наші відносини, оскільки ми розуміємо, наскільки величезним є цей капітал взаємної довіри, міжлюдської довіри, взаємної симпатії, особливо симпатії українців до поляків і цієї вдячності, величезний капітал, який ми відчуваємо до поляків за всю допомогу, яку Польща і звичайні польські громадяни нам надавали з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
То українці вдячні?
Українці дуже вдячні, і ми цю вдячність пронесемо з собою на все життя і передамо нашим наступним поколінням. Тому що те, що відбулося між нами, починаючи з 24 лютого, це був насправді такий вибух міжлюдської солідарності, це був вибух такої емпатії. І завжди ми користуємось таким прислів'ям, що справжній друг пізнається в біді. Так ось, власне, ця біда, яка виникла в Україні, пов'язана з російською агресією, вона проявила, хто є нашим справжнім другом, хто є нашим ворогом, а хто хоче просто відсидітись, щоб потім згрібати певний капітал собі. Так ось Польща, вона якраз серед друзів України і друзів вірних. Тому незалежно від того, що, скажімо так, відбувається в цій політичній сфері, я думаю, що цей міжлюдський капітал відносин це є належним і міцним фундаментом для того, щоб далі розвивати наше стратегічне партнерство.
В Україні залишається трохи більше мільйона українських воєнних біженців. І кілька днів тому у Варшаві міністр енергетики казав, що росіяни очікують морозів, щоб з новою силою вдарити по українській інфраструктурі. Як гадаєте, чи може це спровокувати нову хвилю приїзду українців до Польщі і чи Польща якось готується до цього?
Ми були на цьому ж етапі минулого року, коли багато було розмов про те, що може бути нова хвиля українських громадян, які будуть намагатися перезимувати десь в інших країнах. Ми пам'ятаємо, наскільки складною була ситуація, пов'язана з обстрілами російськими нашої енергетичної інфраструктури, але насправді це не призвело до якихось масових хвиль міграції українців за кордон. Тому я не очікую, що може бути збільшення хвилі українських мігрантів за кордон, оскільки зараз ми ще стали більш підготовленими до таких труднощів, ми стали ще більш згуртованішими, і разом ми дамо сигнал Путіну про те, що йому нас не залякати. Ми будемо впевнено стояти до перемоги, і будь-які спроби Росії знову вчиняти терористичні акти проти нашої енергетичної інфраструктури, вони в першу чергу зашкодять передусім Путіну, цій верхівці і російському народу. Тому що, знову ж таки, вкотре він проявить своє справжнє терористичне обличчя, і йому це не зійде з рук. Ми все це фіксуємо, кожен злочин проти людяності, який вчиняє Росія, ми фіксуємо, і за кожен цей злочин Росії, Путіну, зокрема, доведеться відповідати в міжнародному суді.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам, дуже приємно було.
Все є.